Далі до пісенного конкурсу Євробачення останніх учасників фіналу напередодні обрали у Києві. Другий півфінал відкрили ведучі, які взяли самі до рук музичні інструменти. Разом з українським хором виконали хіти пісенного змагання. Після відкриття на сцені виступили 18 учасників. З них до фіналу відібрали 10 з Болгарії, Білорусі, Хорватії, Угорщини, Данії, Ізраїлю, Румунії, Норвегії, Нідерландів та Австрії. В гранд-фіналі загалом виступлять 26 учасників, по 10 з кожного півфіналу, а також велика п'ятірка засновників конкурсу – це Велика Британія, Німеччина, Франція, Італія, Іспанія. І також Україна як країна, що приймає цьогорічне Євробачення.
I think the Eurovision crowd and singing for Europe is the best way to put your nerves in the coffin, because the crowd were amazing.
Думаю, що пісні для всієї Європи – це найкращий спосіб сховати свої нерви, як йдеться у нашій пісні, бо це неймовірно, і ми просто щасливі виступати знову.
And we're just so happy we get to do it again.
Наша пісня про те, що ми всі робимо прямо зараз. Всі артисти, ми просто хапаємо цей момент.
Our song is about what
Then we heard Austria, and I'm just
Коли ми почули «Австрія», я просто не знаю, в моїй голові все просто нечувано перевернулося.
if I may say how I feel right now, I'm just extremely overwhelmed, and I wasn't expecting such a result.
Я не очікував на такий результат, тож дуже вдячний. І сподіваюся, що головний меседж моєї пісні почули.
So I'm deeply thankful, and I hope that the message of the song.
І знаєте, я просто щасливий.
Thank you so much that people heard us, our message, our love on the stage.
Дуже дякую тим людям, які почули нас, наші ідеї, нашу любов на сцені. Наша родина також тут.
Our family here too.